Люда, хай щедрим сонечком доля посміхається, а в серці піснею радість озивається, на душі буде мило, щоб була здорова, щаслива. Хай щедрим сонечком доля посміхається, а в серці піснею радість озивається, на душі буде мило, щоб була здорова, щаслива.
Доброго здоров'ячка, поважне товариство! Дозвольте привітати з ювілеєм пані Людмилу урочисто.
А що так ду- ду- дуже сильно урочисто і так дуже сильно, я навіть не знаю.
Ну, а як?
Та воно ще молоде, тільки п'ятдесят літ, можна просто Людочка, а тим більше. Наша Люда може все. Їсти в хату принесе, сіє, миє, прибирає, та ще й гроші заробляє. Робить все. Не все встигає, а талант до всього має. Хоч в салонах краси не буває, а подивіться, красота її аж сяє. Тож сказати тут нам всім не гріх. Наша Люда краща всіх!
Краща всіх!
А тим більше вона така добродушна, простенька в спілкуванні і вище всіх ніколи себе не ставить.
А що ж, вона не раз в капелюшку до церкви приходить, як панянка.
А тебе та й жаба не душить. Вона просто елегантно одягається. А ну заложи собі капелюха.
Заложу і що?
А, тобі курма насміх.
Кумасі, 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 перестаньте. Та наша Люда не тільки капелюшки модно закладає, вона ще й хустки і шалики по моді зав'язує, і нам в клубі майстер-клас показує.
А нині наша дорога коліжанка підійшла до такого прекрасного ювілею. За плечима в неї і щасливі події, і дещо пережите, як-не-як, п'ятдесятирічне минуле.
Але дав Бог і нинішній день, і надію на майбутнє, і саме ця подія нас сюди сьогодні привела.
А я, матусенько, ще у стою. За Дунай, за Дунаєм скрипка грає, там козак, там козаче мій гуляє, тільки ма, тільки мати до холєри не пуска, не пуска до кавалера. Ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода, ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода, ти казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ой, на горі цигани стояли, Ой, на горі цигани стояли, стояла, думала циганочка молода, циганочка молода. Стояла, думала циганочка молода, циганочка молода. Якби мені сивий кінь, я сідальце маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знаю. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, яка в тебе зимна вода на краю, на краю. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, яка в тебе зимна вода на краю, на краю.
Тож нехай зозулька не перестає кувати, адже у вас, ювілярко, є ще пів століття в запасі, щоб здійснити нездійсненне, продовжувати бути щасливою.
От-от саме щасливою, бо стільки щаслива жінка може так фантастично виглядати. І красива, і вродлива, і струнка. І прям подивіться, вся аж сяє від щастя. Петрусю, що так боком дивиться?
Я заглядаю на молодших.
Баби, та наша Люся на сцені поряд з Настею, як дві сестри.
Піпет Петрович.
А як ще собі кучерів понакручують, то годі й розпізнати їх.
А що ти хотіла? Вона має доброго чоловіка.
Так, Петро все життя шанував жінку, їздив на заробітки, щоб дітей забезпечити і щоб кохана дружина ні в чому собі не відмовляла.
А тепер ми виросли, і мама заскучала і на роботу ся подала.
Так. Вона спокійно все лишала і їхала собі в Тернопіль.
Як?
А так, на два тижні стосунки з чоловіком заморозила і гайда на морозиво.
Баби, вона їхала гроші заробляти, не пліткуйте. А тим більше вона тепер мусить Петруся пришанувати.
Боже, та наша Люся так мерзне, то як коло тих льодів витримувала?
Витримувала, бо її любов гріла, стосунки заморозила, а вуглики кохання то жевріли.
Ой, кумцю, я се представляю, як хтось і вугілля розгоріє, як наша Людмила сі додому повертає.
Та я носом чую, коли Люда вже вдома, бо аромат кави розноситься по всій середині, а значить, Петро несе Люді каву в ліжко.
А ти що хотіла? Мусить шанувати молоду жінку. Ти знаєш, скільки там в Тернополі файних хлопів всі витріщає на таку паненку?
Але Люда на ті погляди не реагує.
Я така собі Людмила, і струнка, і дуже мила, жіночка невередлива, добрим серцем не сварлива.
Жіночка невередлива, з добрим серцем не сварлива.
Чоловіки кругом в'ються і жартують, і сміються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже.
Петре, Петре, ближче.
Вона любить Петра дуже, І до других їй байдуже, і з Петром вона щаслива та весела, жартівлива, бо Петра любить душею, він один владіє нею.
Гопака підеш? О.
Я Петра люблю душею.
Він один владіє нею.
Тож нехай ваше кохання, Люда й Петро, і далі пламеніє завжди. А запорукою таких чудових ваших відносин є взаємні почуття, взаємна підтримка.
А ти як знаєш?
А ти що, не замічала, що Люся перед репетицією все трошки притримується вдома, бо вона ще хоче хоч пару хвилин приділити коханому чоловіку.
Та може дітям. Вона ж мама трьох дітей, хоча з вигляду й не скажеш, вже й сини дорослі. Люда ось-ось стане свекрухою, Іван вже навіть з невісткою познайомив. Та й е, Михайлик вступає на самостійний шлях, і Настя дає собі раду.
І все одно діти потребують маминої любові, підтримки та уваги. А сьогодні вони діляться своєю любов'ю, підтримкою та щирими вітаннями для мами.
Вийшли до криниці, де тополі, і молодша старшої пита.
Мамо, мамо, то туман у полі, чи твої натруджені літа?
Мамо, мамо, то туман у полі, чи твої натруджені літа? Постояла, відпочила трошки, чому небо в'ється, наче птах.
Мамо, мамо, звідки ті зморшки на твоїх натруджених очах?
Мамо, мамо, звідки ті зморшки на твоїх натруджених руках? Рано посивіли твої коси, біла хустка в'яне на плечах.
Мамо, мамо, чом не сохнуть сльози на твоїх зажурених очах?
Мамо, мамо, чом не сохнуть На твоїх зажурених очах.
Діти, це найдорожче для мами. Але я вам скажу, баби, було би легше нашій Люсі, якби в неї в ставочку завелися золоті рибки, бо що одної було би замало, що лиш по бажанню для кожної дитини, чи що?
Кумцю, та які золоті рибки! Та в нашої Люсі, як і в нас, одне бажання на всіх – мир і перемога. А про щасливі долі дітей вона просить у Господа Бога.
Так, бо турботлива мати, уважна дружина і просто гарна жінка. А що найважливіше, одна з нашого колективу.
Та й не одна, бо прийшла в колектив із донечкою. Але нині нам важкенько виступати без Люсі.
Нічого, нічого, кумась, ми постараємося і файно заспіваємо.
Ой, дівки, дівки, я вам кажу, тільки правильно візьміть нюту. А зараз, зараз я крикне, стулити дупи і брати фальцетом.
О, о.
То буде концерт.
Навкруги дивлюсь, плачу і сміюсь, це моя земля, тут моя рідня, ожиють ліси, трави із роси, ріки і поля, це моя земля, ожиють ліси, трави із роси, ріки і поля, це моя земля. Щиро посміхнусь, Богу поклонюсь, заспіваю я, це моя земля, вже йдуть жнива, чиста тут вода, щирі тут пісні, дзвінкі солов'ї, вже йдуть жнива, чиста тут вода, щирі тут пісні, дзвінкі солов'ї, небо голубе, радість тут живе, запашні хліба, це моя земля, тут сади цвіли, тут діти жили, Тут безмежний луг, тут незламний дух, тут сади цвіли, тут діди жили, тут безмежний луг, тут незламний дух.
Кумасі, я тако співаю і на нашого Петра поглядаю. А цікаво, що той файний хлоп подарував своїй жінці на ювілей.
Досвіта, квіточку.
А ти своєму що подарувала?
Кумася, я тобі не казала. Та в мого як був ювілей, то я собі путівку на море купила. Най трохи собі хлоп відпочине.
Ось, а добрий відпочинок. Лишила кури, свині, качки, та й най відпочинок. Та хіба від тебе? Я не знаю, як той хлопчик був витримав.
А нашу люди може. О, та Петро з ним любить відпочивати.
О,
Подивіться, який став викотом. Чим тобі не може? Та й городу менше сапати.
О, кумасі, я вам хочу сказати, бо наша ювілярка вміє хлопом керувати. А ви що думали? Хлопом тако легко керувати як автомобілем? О, ніфіга! В нього керма взагалі нема. Гальма слабосенька. А передок все тягне наліво. Особливо, коли повний бак.
Сіяв мужик просо, жінка каже ма, сіяв мужик просо, жінка каже ма. Ой, так чи не так, нехай буде спроса ма, ой, так чи не так, нехай буде ма. Ой, так чи не так, нехай буде спроса ма, ой, так чи не так, нехай буде ма. Злапав мужик рибу, жінка каже рак. Злапав мужик рибу, жінка каже рак. Ой, так чи не так, нехай буде з риби рак. Ой, так чи не так, нехай буде рак. Ой, так чи не так, нехай буде з риби рак. Ой, так чи не так, нехай буде рак. Злапав мужик сойку, жінка каже шпак. Злапав мужик сойку, жінка каже шпак. Ой, так чи не так, нехай буде сойки шпак. Ой, так чи не так, нехай буде шпак. Ой, так чи не так, нехай буде сойки шпак. Ой, так чи не так, нехай буде шпак. Купив мужик штани, жінка каже фрак. Купив мужик штани, жінка каже фрак. Ой, так Чи не так, нехай буде штані фрак, ой так чи не так, нехай буде фрак, ой так чи не так, нехай буде фрак сама, ой так чи не так.
Ой, але са пісня ж ніяк не пасує Люді. Вона не про неї, бо вона у нас розумна, в всьому розбирається і добре знає, яка рибка в неї в ставочку, та ще й вміє смачненько приготувати.
Але чого та риба варта? Дві години сидів ані руш, в очей з поплавка не зводив, а як п'ятнадцять хвилин на жінку почекати, то хлопів нервів не стає.
Во-во, яка?
Ай, дивіться, ви подивіться. Петра з нервами все в порядку, як і в мене. Та ми, ми спокійні, як удави. Що факт, то факт.
О, Найсі прач каже, просто наша Людмила має щастя на хлопів. Подивіться, якого хлопа собі файного з Олексинець вихопила. Хату побудував, керницю викопав, садок посадив, а ще собі яких кумів взяв. Слухайте, один грає на саксофоні, ще й садки обрізає, другий співає, файно і вуса підкручує, а третій рибку лапає. Що ви думали?
На душі задума, чи якась оказія, ми зовемо куме, кличемо кумасю, свято чи красини з повними столами, ми завжди з ними, а вони з нами. Ой, кумі, кума, ой, кумі, кума, ми приклеїлись до серця, видно не дарма. Ой, кумі, кума, ой, кумі, кума, хай то щиро пожалкує, кого їх нема. Кумцям нашим варто лиш купити сіни, від сміху і жарту вже зригнули стіни. До утіхи суму наші долі гнуться, без куми і кума в нас родина куца. Ой, кумі, кума, ой, кумі, кума, ми приклеїлись до серця, видно не дарма. Ой, кумі, кума, ой, кумі, кума, хай то щиро пожалкує, кого їх нема, хай то щиро пожалкує, кого їх нема.
Так, і Люда господиня добра. Коли вона вдома, то її видно і чути. А коли її нема, то видно і відчути. На кого зло.
Так, ділова жінка, як в неї тільки перестали сі кури нести, вона в зимі купила кури несучки.
О,
Думала, що будуть нас не золоті яйці, а ті сучки до сеї пори ще не несуть.
А вони сучки, сучки.
Та ділова, ділова, Ще й вибирала, котра голенька, аби в разі до Юшечки та й не скубати.
Та що ви мелите, та Люда так переживала, би ті кури не задєбли, що видно, чуть їм шубки не пошила.
Кури мої кури, кури чубатури, якби мені чоловік до моєї натури, якби мені чоловік до моєї натури, щоб горілки не пив, тютюну не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав, чужих жінок не любив, одну мене слухав.
Ой, наша Люда файна молодиця, то нехай в неї водиться файна різна птиця. І на городі все родить рясно, бо сіють, збирають в господарстві вчасно. А ви що думали, є кому допомагати? Подивіться, хлоп, куми, хлопці повиростали ні в року, як соколи. Все вміють робити по господарстві, та й не тільки. Я знаю, що вони ще то торти вміють випікати. І різні заморські страви мамі виготовляти і до столу подавати.
Іван.
І Настуня, донечка, також помагає. А вечорами з мамою і тьотєю Марійкою гарних українських пісень співає. Сестра Марійка і брат Тарас замінили нашій ювілярці батьків, бо вона наймолодша в родині. Що там казати? Справжня українська родина.
Крізь далечі тумани роки, життя невидима дорога, де була наша рідна хата, там щирості багато, туди думками часто я горнуся, у спогадах дитинство повернуся. Ми із братом, сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки всі троє, наче птах нас окриля. Ми із братом, сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас пливають кольорові сни. Ми із братом, сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки всі троє, наче птах нас окриля. Ми із братом, сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас пливають кольорові сни.
Тебе скінчилося?
І у спогадах у нас Кольорові сни.
Тож, шановна ювілярко, та й у твоїй хаті завжди буде свято, хліб і злагода, ще й ковбаси з шинкою, щоб була до старості коханою жінкою, матір'ю доброю на диво, щоб жилось родині всій щасливо.
Ювілейна весна зупинилася в тебе в порозі. Тихо ронить на плечі прекрасні квітки. І сьогодні, напевно, у тихому смутку й тривозі ти згадаєш вже вкотре, як швидко минають роки. Вони летять, як лебеді у вирій, і вже минає п'ятдесят. Хоча прожитих років шкода, та не вернути їх назад. Та п'ятдесят не привід для печалі, п'ятдесят то зрілість золота.
А ну забери, поклич, поклич до себе пса.
Тож нехай до ста і навіть далі йдуть, не оглядаючись літа. Прийми в ювілей цей вітання найкраще. Бажаємо здоров'я, достатку і щастя. Хай ангел щохвилі з тобою буває, і рада в житті хай завжди помагає. А матінка Божа, цариця свята, дарує хай многі щасливі літа.
Заспівали пташечки довкола, привітали цей святковий день. Тут зібрались друзі щирі, ми співаємо пісень і найкращі побажання линуть цей святковий день. Ой, гуляй, веселись, не сумуй, посміхнись, бо роки не хочуть сумувати. Наливай, випивай і гостей пригощай, з днем народження і з нами разом заспівай. Ой, гуляй, веселись, не сумуй, посміхнись, бо роки не хочуть сумувати. Наливай, випивай і гостей пригощай, з днем народження і з нами разом заспівай. З днем народження і з нами разом заспівай.
Гопака.
Щастя, здоров'я, цвіти, цвіти і пахне.
Будь здорова, будь здорова.
Бракує.
Привітання ювілярці організовано Департаментом культури з Глибочицького старостинського округу. Керівник департаменту, режисер, режисер-постановщик,
Антоніна Петрівна. Богдан Королівський.
музичний супровід.
Богдан Королівський.
І третій знову Богдан Королівський.
Здоров'я, щастя, всього самого найліпшого, здійснення мрій і най Бог наші побажання всі бере до виконання.
Зараз так де грав.